Друзі, усім бажаю здоров'я! В цьому відео буде велика, дуже-дуже коштовна розпаковка від друзів каналу MotoLife. То чому вона дуже коштовна, ви побачите у кінці відео. Але у нас дуже багато друзів прислали е, всяких посилок. І зараз ми все будемо розпаковувати і казати, від кого це прийшло. І хочу подякувати всім, хто допомагає нашій дев'яносто третій бригаді. І ми починаємо розпаковку. Поїхали! І починаємо ми нашу велику розпаковку з от такого агрегата. Нам Максим з міста Ковель прислав комплектуючі для обігрівача. От така система з пультом, з баком, со всім. І нам було потрібно все це зробити в корпусі. Як ви знаєте, Саньок, місто Дніпро, він нам робив трал, вже робив отакі обігрівачі. Ми вже показували дуже подробно. І я вже сразу прислали на нього, вони зробили за два дні от таку конструкцію. Ніяких проблем не було з цим.
Ні, всіх вітаю, ніяких проблем не було, все швиденько змонтували. Максиму з Ковеля велике дякую за комплектуючі. Ми просто все зібрали, ось таку компактну штуку. Все вже працює, все е, дуже добре функціонує.
Супер. Хлопці нам дуже-дуже багато допомагають по всяким мілочам, по крупним ділам. І командування дев'яносто третьої бригади вирішило нагородити хлопців. У нас отака подяка. Подяка Конкіну Олександру, командування та колектив дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» висловлюю вам подяку та слова вдячності за всебічну підтримку особового складу військової частини. Артилерія дев'яносто третьої бригади нагороджує Санька такою грамотою.
Дякую велике, велике дякую.
Дякую тобі. Дякую тобі велике. Ще хочу е, ще нагородити Наточого Олександра, це пар- партнер е, Олександра. Ця ж компанія, його зараз немає. Я хочу передати так, таку ж подяку, бо е, Наточий Олександр з перших днів, коли ми вийшли на позиції, він допомагав нам дуже-дуже сильно. Він купував нам автівки та приціли, коли нам ще ніхто не донатив. Ми були голі босі, але він нас підтримав з самого початку. І тому ми і нагороджуємо Наточого Олександра, передаш йому тоді оцю.
Дякую велике. Дякую, дякую.
Ну, ми непереможні. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Наступна розпаковка. Мені в Інстаграм написала Лера і сказала, що у них команда Старнаві і вони хочуть нам чимось допомогти, щось нам купити. У нас була якраз потреба, нам потрібні були дозіметри, дозіметри для виконання таких спецоперацій. Які, що це за операції, я ще не зможу вам розказати, але команда Старнаві нам е, Проплатила у нас п'ять дозиметрів. Це професійні дозиметри. Зараз я покажу вам. Ось вони такі. Еч. Дуже якісні. Я вже протестував. Все працює. Все супер. Ось такі дозиметри. І ось і такими дозиметрами ми будемо вимірювати радіацію, ну, на позиціях, де нам потрібно. І на кожну батарею у нас буде по одному дозиметру. Дякую команді «Старнаві». Все купили, все є. Наступні посилки від Ліни з Німеччини. Е, дуже довго ці посилки йшли до нас, бо відправили на нову пошту, а вони на Укрпошту прийшли. Ми десь дві неділі шукали, куди поділись посилки. Дуже переживали, але Ліна мені писала і дзвонила, дуже переживала, щоб ми все-таки отримали ці посилки. Давайте подивимося, у нас дві коробки. Ось перший у нас пакет. Це у нас така для гігієни. Це у нас жіночі прокладки, щоб ви розуміли, це у ботинки і у берці вставляти для того, щоб вологість убирало. Також от такого тільки за кордоном є. Це у нас туалетний папір вологий. Коли нам передавали, я думав, що це вологі серветки, але це туалетний папір. І дуже багато вологих серветок. Ось. Це у нас для гігієни. Ось, отак. Це у нас перша посилочка. Дякую. Дуже, дуже це потрібна річ, бо гігієна для солдата це дуже важливо. Слідуюча у нас посилочка. Я, я не знаю, що це, тільки розкрив посилки. Так, як ви бачите, у нас тут смаколики. Смаколики, всякі печива, вафлі, енергетичні батончики. І тут ще у нас щось з одежі. Зараз я це зверху приберу, щоб видно було. Хочу вам сказати, що дуже приємно, коли весь народ, весь народ хоче чимось допомогти. Так, ви бачите, тут у нас термо, термобілизна, я так розумію. Ось її тут дуже багато. Ой, тут бачите? Це у нас термобілизна. Усе. І шкарпетки у нас тут. Бачу шкарпетки. Шкарпетки є. Є у нас бахіли. Це Вони гарні такі, бачите, вони плотні. Це бахіли, якщо по грязюки, по воді ходить, то дуже-дуже це гарна річ. Що у нас ще тут? Ну тут ще у нас ще, ще шкарпетки. Ось, багато дуже шкарпеток. І ще у нас от такі бахіли. Тут теж їх кілька штук. Отакі бахіли. Ви ж розумієте, що зараз погода така, що ця ж, таких штук мало не буває. Ось так, така у нас посилка. Е, дуже зворушливо, коли мені дзвонять літні люди е, за кордону, з України і кажуть, ми отримали пенсію і хочемо вам щось купити. Е, я коли розмовляю з ними по телефону, у мене ком в горлі, сльози. Зараз, блін, теж, бо цей народ не перемогти. Е, пенсіонери, молоді люди, усі, усі хочуть допомогти нашим бійцям для того, щоб перемога була найшвидка. І ми виправдаємо всі надії, і ми переможемо. Дякую усім, дякую за посилочки, а ми продовжуємо нашу розпаковку. Ось у нас ще одна посилочка від Рашевський Андрій, село Ходосівка. От прислали нам, сказали, що це мед. Мед нам вже присилали, я вже впізнаю ці бутилочки. Ось такий мед у нас. Дуже гарний мед, хлопці кажуть усім дякую Андрію. І це у нас мед плюс пилок. Дуже цікаво. Давайте ми розкриємо і подивимося, що це таке у нас. Вау, дивіться. Оце, оце дуже важлива річ, бо зараз будуть холода, зима, і хлопці будуть або лікуватися, або по ложці будуть їсти. Та це буде як дезінфекція. Дуже, дуже дякую, Андрій, за мед, за пилок. Все хлопцям передам. Усі будуть їсти і дякувати. Дякую. Друзі, волонтери не перестають допомагати дев'яносто третьої бригади. І ось у нас ще одна посилочка. Це у нас генератор від волонтерші Ольги. Друзі з Германії зібрали кошти та прислали до неї, а вона вже з нами зв'язалась. І оцей генератор буде для медиків дев'яносто третьої бригади. Зараз будемо робити розпаковку.
От такий у нас генератор на шість з половиною кіловата, зіпер на ді-, на дизелі. От така гарна штука, дуже, дуже потрібна, коли нема зовсім електрики і можна запитувати цілу роту.
Вітаю, друзі! Ми, медики артилерійської бригадної групи дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України, щиро дякуємо вірним друзям України, а особисто Ольгу Мастенко, як лідера і ініціатора збору. Завдяки їй та всіх причетних українців з міста Лейпцига вдалося придбати на зібраний кошт цього красення генератора. Завдяки ньому у нас з'явиться щ-, можливість ще краще надавати медичну допомогу військовослужбовцям Збройних сил України. Щиро дякуємо вам, друзі, що ви з нами. Слава Україні!
Дякую ще Гордію, місто Дніпро. Він нас затарив от такими аптечками. Це дуже якісні аптечки з кровоспиняючим, повністю обладнані. Ось можете подивитись, з турнікетом, ножниці, ну, усе, усе, що треба. Дуже гарно. Цими аптечками будемо докомплектовувати наших бійців. У нас е, наступне отримання посилок від наших друзів. У нас е, буде отримання маскувальних сіток від двох виробників. Ось від Тараса Мельника, місто Калуш. Ми отримали дванадцять маскувальних сіток таких. Вони шість на п'ять метрів. Це для лісу у нас шість штук. І для снігу ще шість штук. Дуже дякую, дванадцять штук, це нам дуже важливо, але у нас техніка дуже велика, і ці всі сітки ми будемо зшивати і робити такий здоровий купол над нашою технікою. Хочу сказати, що маскування це дуже важливо, щоб Б П Л А не бачили нас, та ще є випадки, коли е, саме дрони камікадзе, вони коли летіли, вони застрявали в цих сітках, то у них таке двойне назначення. Дуже дякую. Місто Калуш, все ми прийняли. І зараз у нас ще один виробник з міста Одеси. Зараз я покажу, що вони нам прислали.
Сергій Дубчак, місто Одеса, прислав нам зараз шість сіток. Вони такі великі, вони чотири на шість метра, і ще буде ще шість сіток. Но справа в тому, що це не просто з міста Одеса, от такі сітки. Справа в тому, що вони плетуться у Покровському храмі Православної церкви України, прямо у храмі. Зараз я вам покажу, як плетуться ці сітки. Ось бачите, прямо у храмі жіночки плетуть сітки для Збройних сил України. І ось для дев'яносто третьої бригади теж вони от прислали і ще будуть присилати. Це дуже зворушливо та символічно, бо ці сітки це для нас як Бог буде накривати е, наших солдатів і їх берегти. Ще от прислали і побачив от, от такі, по-перше, саме найголовне і найцінніше в цій посилки — це малюнки, малюнки від діточок. Ось вони прислали, бачите, ось малюнки. Це все солдати з радістю розбирають, вішають у себе в бліндажах, на позиціях. Їм це дуже, дуже важливо. От також тут написали від храму, от, дякуємо за захист та можливість кожного дня пити ранкову каву в своїх домівках. Усі думки і молитви наші за вас. Повертайтеся живими. Хлопчики наші рідненькі, можливо, молимось за вас і нашу перемогу. Ну, тут ще багато написано, і от передали ще багато у нас от такі іконки. То Покровський храм, дякую Покровському храму міста Одеса. Я бачив, що вони на Фейсбуці сторінки збирають кошти на відновлення храму, на його будівництво. То я вам зобов'язую, що після війни я долучусь до зборів на храм, що після війни ми його відбудували, бо ми пам'ятаємо кожного, хто допомагає нам під час війни з російським окупантом. Ми обов'язково переможемо.
Не перемикаємось, ми робимо розпаковку далі. Друзі, і ось у нас саме найкоштовніша розпаковка в цьому відео. Е, тільки що отримали оцей весь товар е, з благодійного фонду «Повернись живим». Дякую цьому фонду, бо я до них звернувся і дуже-дуже скоро, буквально в цей день мені перезвонили і сказали, у нас усе є. Справа в тому, що нашому дивізіону для розвідки, для кожної батареї потрібні були дрони для наведення та розвідки. І от у нас самий здоровий дрон, це ось такий. Це у нас Матрас триста. Я розпаковку його не буду робити, бо е, є окреме відео, там де Ярослав розказував, там де у нас ми йому купували саме такий дрон. То тепер і в нашому дивізіоні є такий дуже гарний дрон. Е, у нього оп- оптика цифрова двісті крат, то на п'ятнадцять кілометрів видно ворога аж бігом. Та, також у нас два Mavic три. Ось такі вони. Новесенькі, тут зум двадцять вісім зум, але воно все потрібно. До цих дронів у нас купа батарейок, ще якісь причандали і ще головне, ось у нас коробка, це у нас тут п'ять ноутбуків. Ноутбуки йдуть під кожен дрон, підуть медикам, піде на штаб, для того, щоб це було зручно, бо один комп на кілька дронів це дуже незручно, а так кожен оператор буде зі своїм комп'ютером виїжджати на позиції, дивитись ворога і оперативно всю інформацію передавати для наведення на ворога. Ну, дякую фонду «Повернись живим», а ми продовжуємо нашу розпаковку. Так, тільки що забрав ще одну посилку з Італії. Дівчата нам вже присилали посилочку, ми вже робили огляд. І тут записочка така для наших рідних героїв від Людмили, Ані, Алі. Бережіть себе, після війни будемо знайомитися, все буде Україна. Все буде Україна, це сто відсотків. Давайте ми подивимося, що нам прислали з Італії. Тут у нас отакі коробки смаколиків. Це у нас така як паска, чи не знаю що. У нас серветки вологі. У нас вже вологих серветок вже дуже-дуже багато. Всі нам їх присилають, вже є. У нас шкарпетки. Шкарпетки нам прислали. Ось. Також у нас є в'язані шкарпетки. Ось. Ручна робота.
Даже чи це не шкарпетки? О, ось такі дуже теплі. Ось бачите, які. Ось такі у нас шкарпетки ще є. Так, у нас також, ну, дуже багато ось шкарпеток. Так, я бачу, тут ще у нас є ліхтарики отакі. Ліхтарики — це дуже потрібна річ, бо ліхтариків у нас не вистачає, особливо ті, які у нас на акумуляторах. То ось ви бачите, їх тут багато ліхтариків. Ось. Їх дуже багато, це дуже-дуже добре, це нам дуже важливо. Так, і тут ще щось у нас, тут ліхтарики ще є. Ось у нас свічка на Новий рік повинна бути, але свічки — це така річ, що вони завжди, завжди потрібні. Все у нас є. І у нас ще отакі ліхтарики. О, у нас взагалі все супер. Супер, отакі ще у нас ліхтарі. Вибачайте, що уночі знімаю, але часу немає. От коли забрав, тоді все і знімаю. От бачите, як тут всього-всього багато. Дуже, дуже дякую. Дякую. От цього нам дуже не хватало. Ще дякую особливо Людмилу, Аню та Алю. Дякую за ці посилки. Дякую всім. А ми продовжуємо розпаковку далі. Друзі, до нас приїхала команда News Dnepr один. Привезли очередну гуманітарку, вони привезли крупи, муку для місцевого населення, для тих сел, де вони були під окупацією, бо там живуть бабушки, дідушки, і їм дуже е, потрібні такі продукти. То ми їм і, і все це роздамо. І хочу, е, не просто так приїхав, е, от дев'яносто третя бригада механізована е, вручає подяку за підтримку нашої бригади. Дякую, хлопці. Вручаємо, вручаємо таку подяку.
Завжди, будь ласка.
Дякую, хлопці.
Дякую вам.
Хлопці просто неймовірні, вони постійно, постійно нам допомагають і кож, кожну неділю щось на, нам привозять.
Так. Так, ми також підготували подарунок на честь дня народження Андрія. Це полегшений кевларовий бронік з боковими плитами, з пахом.
Дякую. Вау.
Там воно все знімається, це щоб не потіти. Ну, коротше, люкс повний.
Люкс. Дякую, дякую, хлопці. Ну, я тепер модернізований, як термінатор. Ну що, ми ще в цьому відео покажемо вам, які у нас ще будуть посилочки, розпаковки від, від наших підписників, то не переключаємося, відео йде далі.
Друзі, у нас така незапланована зустріч. Ми зараз знаходимося у Дніпрі, і я зустрічаюсь з Ансом з Естонії. Чоловік мені написав у месенджер Facebook. Якщо пам'ятаєте, ми робили огляд естонського сухпайка, і ми там дуже питали зі, зі всього зробити морозиво. Казали, що Анс живе в Естонії, і цей завод сухпайків тридцять кілометрів від нього. І він каже, я коли буду в Дніпрі, обов'язково тобі привезу це морозиво. І, як бачите, привіз. Привіт.
Привіт, привіт.
Анс у нас волонтер. Розкажи нам, чим ви займаєтесь, де ви сьогодні були і в чому у вас прагнення та задачі які.
Ну, ми волонтеримо з п'ятнадцятого року вже, возимо спорядження для військових. На даний момент плюс ще машини появились. Сьогодні ми були в Бахмуті, бачили все там своїми очами, як і що.
Угу.
Я вибачаю мою українську мову, я тільки учу українську мову, так що це не моя рідна мова.
Розказуй так, як можеш.
Або от це було то, що ми бачили, к чому нам треба підготовлятися. Буде це у нас або не буде, но все равно підготовлятися к, к этому всему надо.
Угу.
І треба обязательно, потому що це то, що там вот эти орки творят, це
Це да.
слов нема.
Як часто ви приїжджаєте до України?
Сейчас стараемся раз в месяц. А когда спочатку повномасштабний, я рухався кожну неделю.
Раз в місяць. Ви тільки на Бахмут зараз возите чи ще другі міста?
Три-чотири рази. Не, вообще-то я везу до Володимира. У нас там свои партнеры, объединенный активист, громадская организация, с кем мы уже семь років вместе работаем. А вот ну, цей раз мы компанию с другими людьми приехали сюда, в Днепро, груз привезти.
Угу.
В Киеве передали часть груза, в Днепре передали часть груза, и в Бахмут отвезли часть груза, и теперь поедем завтра уже в Херсон. Там передаем еще машину, и тогда уже будем повертаться додому.
Супер.
Так что Новий рік будем встречать в Херсоне.
Добре. Так, я покажу, що нам показує. От, морозиво оце. От, якщо ви думаєте, що це раді морозива, ні. Головне – це увага і наші братські народи. Неважно, що нам потрібно, але ми поруч, ми завжди приїдемо друг другу на поміч і будемо боронити наші країни від російського агресора. То є так?
Це так. Так, точно.
І хочу подякувати усім волонтерам з різних країн, з України, всім підписникам, хто нам допомагає. Ми непереможні, слава Україні, слава Зсу, а Путін – гандон.